Антихрист буде гомік на підставі книги Даниїла, що він зневажить або йому не будуть цікаві жінки. Ну, роблять таку версію, що буде оце є. І тому дивіться, оці кольорові прапори шестикольорові. Так? По Європі. Чому йде така сильна пропаганда? Чому йдуть гей-паради? Чому це є дух Антихриста? Насміятися над людиною, перевернутий розум. І коли буде критична маса, як Содом і Гоморі, Бог довго терпів Содому і Гомору. Там були різні гріхи, а особливо гомосексуалізм. Бог терпів і рік, десятками років терпів їх, а може і більше. І вони настільки розвратилися, що написано, навіть діти були вражені, коли ангели прийшли до Лота, пригадуєте? Тобто є межа, там йшла підготовка. Бог не хотів їх знищувати. Но коли згнила картопля у нашому льохові, хоч ми над нею працювали, ми її не вживаємо, а викидаємо. А гріх робить людину гнилою, смердючою і непотрібною.